Парламент напередодні інавгурації. Про це у наступні хвилини ми спілкуємося із народним депутатом України, який представляє фракцію «УДАР» Віталія Кличка, Геннадієм Ткачуком. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Геннадію, не так багато часу залишається до того, як новообраний президент України Петро Порошенко присягне на вірність українському народові, інавгурація відбудеться. От чим в ці дні жив український парламент? Які рішення були визначальні прийняті протягом цього пленарного тижня?
Ну, перш за все, я можу привітати всіх українців, незалежно від їх, як вони голосували, з обранням президента. Тобто у нас сьогодні є легітимний президент, який на днях вступить в свої права, і сподіваюся, що це питання вже легітимності виконавчої гілки влади, воно буде підтверджено ще й президентською вертикаллю. Це перше. Друге. Безумовно, парламент живе тим життям, яке він має жити. Сьогодні саме головне завдання – це антитерористична операція. Тобто це ті події, які відбуваються на Сході, це те, що сьогодні відбувається в Луганську, в Донецьку. Ну і всі дії, дії, які пов'язані з цим. Тобто ми розуміємо, що сьогодні це приблизно сім-вісім мільйонів людей живуть в бойових умовах. Я, як я кажу про мешканців цих східних областей, Луганська, Донецька. От. І це серйозна дуже проблема. Нам, я вважаю, потрібно швидше завершити антитерористичну операцію, покінчити з сепаратистами і з терористами, всіми людьми, хто мають інші погляди на виконавчу владу в Україні, на незгодність з вибором, який зробив. Вони мають бути почуті, з ними потрібно, потрібно вести діалог, але це не говорить про те, що з терористами, вбивцями, мародерами треба, потрібно говорити. Вони повинні бути знищені або посаджені за грати.
Пане Геннадію, з одного боку, президент України – це верховний головнокомандувач, але ми знаємо, за якою моделлю управління держави ми живемо. Парламентська президентська форма організації влади, парламентсько-президентська республіка, тобто все ж таки головний орган, законодавчий орган – це парламент. Як парламент буде працювати вже коли президент дійсно складе присягу і вступить в свої повноваження?
Ну, ви ж розумієте, що парламент це відображає суспільство, яке сьогодні є в населенні. Ну, на той час, на дванадцятий рік. Тобто там в парламенті представлені різні фракції, різні групи впливу. І на сьогоднішній день я вважаю, що вже парламент не відображає, ну, сьогодення України. Але є проблема одна. Проблема та, що як провести вибори на Сході. Ну, там, де ми говорили, де проводиться антитерористична операція. Адже там п'ятнадцять відсотків населення, ну, фактично не в змозі проголосувати. Якщо зараз будуть оголошені вибори, а безумовно, я вже повторюю, що цей парламент не відображає, ну, скажімо, сподівання народу сьогодні. Там багато тих одіозних людей, які підтримували Януковича, які підтримували цю злочинну владу, яка була і проти якої повстав весь український народ. І на сьогоднішній день головне завдання, якщо ми говоримо про перевибори до Верховної Ради, щоб вона знов-таки була, відображала, ну, настрій і суспільства, то треба говорити, що треба покінчити з антитерористичною операцією, закінчити з сепаратизмом, тероризмом, в країні повинен бути мир і спокій, і тоді проводити виборчу кампанію.
Як ви,
Ми, як фракція «УДАР», виступаємо за це.
як ви поясните такий політичний маневр двадцяти народних депутатів, які покинули фракцію партії регіонів? От, на вашу думку, до чого готуються ці парламентарі? Вступити замість удару у більшість, про це багато говорили сьогодні.
Я не роз... Я можу чітко заявити про те, що я не можу знати, що, що в них в голові. Але однозначно я ще раз наголошую на те, що на сьогодні парламент, який існує, Верховна Рада, вона не відображає, з моєї точки зору, і з точки зору населення України, не відображає той, той прошарок людей, які сьогодні представлені. Ну дивіться, от ми говоримо, що групи сьогодні переформатовуються. От там була фракція регіонів, да, був Янукович, до них як на, на бджол зліталися всі, хто хотів заробити гроші чи мати якесь відношення до уряду, і вони працювали, там, голосували будь-за що не думаючи. Тобто в них був палець прив'язаний до кнопки, і тому вони голосували, як казав Янукович. А на сьогоднішній день ми говоримо, що парламент має бути законодавчим органом, парламент має впливати, парламент має формувати уряд. Я хочу сказати, що фракція «УДАР» підтримує цей уряд, який сьогодні є. Безумовно, є зауваження, і ми задаємо гострі і незручні питання цьому уряду, і Арсенію Петровичу сьогодні задавали. Але це робочі питання. В нас досконалості нема меж, і тому треба виходити із того, що є. А то, що сьогодні групи там мігрують якимось чином з одної групи, з другої, там від комуністів хтось відійшов, це їх власна справа, і вона нас не цікавить. Це говорить лише таки про те, що люди повинні свідомо робити свій вибір. І якщо вони брали, обирали цю партію, то наступний раз, якщо в партії є такі люди, там, які переходять, перебігають, перекрашуються, то, напевно, треба людям робити висновки і не обирати їх. Незалежно від того, від якої вони фракції чи якого політичного погляду.
Відносно пальця, прив'язаного до кнопки, я бачив, на місці фракції «Удар» залишаються такі наліпки, наклейки «Голосуємо особисто, персонально», але бачимо, що депутати продовжують кнопкодавити.
Ну, це, знаєте, це вада така, це, це говорить про рівень культури. Ми, ви пам'ятаєте, фракція «УДАР» наполягала і добилася того, щоб не було такого кнопкодавства, як було там два роки тому. І воно нібито було вже знівельовано. Але сталося так, що народ переміг, Януковича не стало, а традиції починають знов відтворюватись. І ми говоримо про те, що сьогодні з фракції «Батьківщина» дуже багато людей, журналістів піймали на тому, що вони тиснуть кнопки не за себе, а за себе, за товариша, за колегу. І це ми це говоримо, що категорично це не сприйняти. І тому ми вносимо і найближчим часом буде розглянутий законопроект про цю сенсорну кнопку, яка фактично унеможливить. Нам потрібно з цим покінчити раз і назавжди. І в парламенті мають бути присутні народні депутати, яких обрав, це їх місце роботи. І тому я думаю, що найближчим часом, це буквально тиждень-два, буде розглянуто питання, розглянуто питання про ту сенсорну кнопку, тоді людина, ну, фізично не зможе голосувати за когось іншого.
Після президентських виборів, яке ваше бачення, чи будете делегувати своїх представників в виконавчу гілку влади? Тому що ми пам'ятаємо, коли формувалася коаліція, коли формувалася більшість, була принципова позиція взяти певну паузу. Сьогодні обставини змінилися. Висока довіра до Петра Порошенка, в тому числі і завдяки тому, що Віталій Кличко, Кличко пішов працювати на посаду київського, київського мера.
Ну, треба чітко сказати, коли наш кандидат в президенти Віталій Кличко зняв свою кандидатуру на користь Петра Олексійовича Порошенка, ми чітко усвідомили, що це є об'єднання. І ми таким чином виразили, що ми готові підтримати курс той, аби швидше обрати президента, аби швидше навести лад в країні і припинити сепаратистські настрої, а я кажу про оці Донецьк і Луганськ, що сьогодні відбувається. Тому, безумовно, люди сьогодні ототожнюють Петра Олексійовича Порошенка і партію «УДАР» як одне ціле. І, безумовно, ми повинні брати відповідальність у виконавчій владі. Інша справа, які будуть пропозиції, які будуть бачення. Адже сьогодні ми говоримо про те, що президент має е, ну, певні повноваження, а у нас, як ви наголосили, парламентсько-президентська республіка, і уряд формується коаліцією. От про це ми зараз найближчим часом побачимо, як коаліція буде або переформатована, або коаліція буде е, розійдеться і в нього війдуть інші суб'єкти. Тобто мені сьогодні важко про це говорити, тому що найближчим часом це буде все вирішено.
Угу. Пане Геннадію, я думаю, ви погодитесь, що електоральні вподобання українців вони можуть змінюватися. Тому важливо провести якнайшвидше вибори дочасні до Верховної Ради України. Коли? Багато питають аналітики.
Я, я ж кажу, я вам кажу про те, що дійсно, і ми розуміємо, що сьогодні сімдесят п'ять відсотків населення України хочуть перевиборів до Верховної Ради. Також вони хочуть бачити люстрацію влади, щоб не приходили одні й ті ж самі, не бігали з фракції в фракцію і не займали посади ті, які слугували чи грабували Україну при Януковичі.
От. І це, це ми чітко розуміємо. І ми на це згодні, і ми самі це ініціюємо. І ми говоримо, що найближчим часом цього року потрібно провести вибори. Але я, ну, особисто боюсь лише одного, як провести вибори в Донецьку і в Луганську. А там сьогодні мешкає, наголошую, п'ятнадцять відсотків населення, сім, ну, під вісім мільйонів чоловік. Вони теж мають право делегувати своїх представників. То є Україна, то є наша земля, і вони є громадяни України, і вони повинні делегувати. Найближчим часом має бути наведений лад там, і таким чином всі мають йти на перевибори. Це нормально. Так в Європі відбувається, і це нормальний процес.
Чи задоволені ви тим, як парламент реагує на ситуацію на Донбасі? От цей пленарний тиждень показав, що парламентарі готові були внести зміну, зміни до закону відносно посилення боротьби з тероризмом, це одна позиція, відносно підтримки обороноздатності чи підтримки Збройних сил України сьогодні ще одне рішення Верховної Ради. Чи цього достатньо на даний момент?
Рішення, рішення ми, я думаю, приймаємо швидко, але треба чітко усвідомити, що у нас ще є така важка спадщина, от про, про що я говорю про люстрацію, тому що в нас є, ну, п'ята колона Москви. Я не виключаю, що ці люди, тобто, а це і комуністи фракція, вони ж дивіться, ні, ні за що не голосують. Будь-яке питання, пов'язане з антикорупційною діяльністю або з антитерористичною діяльністю, вони фактично не голосують під будь-яким приводом. Це говорить про те, що вони, ну, не вболівають за країну, і їм, напевно, так, ну, в них така політика на сьогодні. Я вбачаю в цьому, ну, скажімо, зрадницькі позиції. Тому що дійсно ми повинні об'єднатися навколо, щоб в країні, перш за все, навколо одної мети. В країні має бути мир, спокій і злагода. Потім ми перейдемо до вирішення більш глобальних питань, економічних, соціальних і решта. От сьогодні головне, щоб Україна була єдина, ціла і в Україні був мир, панував. Оце, я думаю, завдання номер один. Далі ми йдемо розвиватися шляхом тим, які політики будуть змінюватися, політичні сили будуть змінюватися. Я думаю, що найбли... думаю, що на найближчих виборах, я думаю, ну, багато фракцій ми вже не побачимо у Верховній Раді, ну, принаймні тих політичних сил, які сьогодні існують. Тому що люди вже не будуть їм делегувати. І приклад виборів Київського міського голови і, Київ, і Київської міської ради довів до того, що деяких партій там взагалі вже нема. От. Я сподіваюся на те, що це еволюційний процес, і люди вже у нас розумні, досвідчені, я маю на увазі мешканці України, і вони зроблять гідний вибір.
Відносно п'ятої, п'ятої колони в українському парламенті. Зрозуміло, що можна заборонити Компартію України, але комуністичну ідею, тобто тих людей, які підтримують, ну, певні ці...
Ми не говоримо, ми, ми говоримо, знаєте, розумієте, ми от коли йдуть, лунають гасла заборонити якусь політичну mm.
І...
силу, я вважаю, треба довести перше, треба довести її антидержавну позицію.
Угу.
Як тільки буде доведено про те, що це, це політична сила, її представники, і саме головне, ця політична сила, повторюю вже третє, вона е, Розколює країну, займає антидержавницьку позицію, підіграє, скажімо, іншим державам там, то тоді треба забороняти, безумовно, цю партію і не давати дозволу балотуватися тим людям, тим сепаратистам, тим розкольникам, які сьогодні вбивають клин між, скажімо, українцями, а саме головне, працюють не на нашу державу, а на інших держави. Ну, принаймні, у нас був такий Царьов, який все там, то він то Донецьку республіку оголошував, то Луганську Народну республіку, то ще якусь. А насправді цей покидьок сидить в Москві і виконує всі забаганки Путіна.
Вже без мандату, тому що...
Ну, слава, дякувати Богу, двісті двадцять шість голосів проголосували, це двісті двадцять шість депутатів зняли. Однак, знов-таки, його колеги багато, ті люди, які підтримують ці дії, вони не голосували. І це говорить про те, що ото існує та п'ята колона, яка чітко усвідомлює, що Україна не відбувається. Вони нас тягнуть в якийсь митний союз, вони нас тягнуть в якийсь євразійський простір. Куди? Ми чітко визначилися, і більшість українців підтримують європрагнення. Ми повинні жити так, як живе Європа, у нас має бути такі закони, у нас має відповідати все законодавча база таким, а саме головне – це соціальна база. І тому ми чітко усвідомлюємо, куди нам треба йти. Рухатись треба туди, там, де краще, там, де заможніше, там, де безпечніше, а не інакше. В зворотньому боці нас ніхто не чекає. Але для цього треба дійсно багато працювати.
Угу. От ще одне уточнення відносно Царьова. Без мандата вже Олег Царьов. А, але дивіться, є дуже багато депутатів, які не, не, не ходять на роботу, вони ховаються за кордоном. І чекати дочасних виборів, це, можливо, місяці пройдуть, коли призначать наступні вибори. Що з ними робити?
Ну, я не можу вам сказати, що з цими депутат, що з цими.
Позбавляти їх мандату?
Ми, наша політична фракція внесла законопроект, що той депутат, який прогулює без поважних причин, я повторяю, без лікарняного, без поважних причин не з'являється там більше п'ятдесяти разів, він має бути позбавлений добровільним мандатом або таким, або в судовому рішенню. На даний час ця ідея не підтримується парламентаріями іншими. От, от і маємо те, що маємо. От, стосовно перевиборів, ми вже, я вже кажу, вкотре вам кажу, дійсно перевибори якнайшвидше повинні відбутися до Верховної Ради. Ну, я вважаю, що і місцевих рад також.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Геннадій Ткачук.